Вона вчиться в третій клас іде, так що то їй стане в нагоді,
Пані Марія тримає патріотичний віночок. Жінка придбала його для онучки на благодійній ярмарці з нагоди Дня Незалежності.
щоб вона мала е, нагадування про це свято і використовувала, вона вчиться в третій клас іде, так що то їй стане в нагоді весь час. І солодощі трошечки, щоб підсластити цей день, і щоб все було добре. Незалежності, спокою, миру, мирного неба, щоб не було страхіття за наших дітей, не за наших онуків і не за нашу країну.
А от пан Василь понесе додому чимало тістечок. Ці смаколики для рідних. Особливі і тому, що кошти, сплачені чоловіком, підуть для доброї справи – підтримки захисників, що проходять лікування у медичній установі Мукачева.
Внучаткам смаколики, святом, та там різне, що, різних багато. Ну, все. Головне, щоб мир наступив. То саме головне – миру.
Ці всі вироби, а також тістечка та печиво власноруч виготовили діти та учасники скаутської організації «Пласт Мукачево».
Ми продаємо якісь печиво, продаємо, о, пиріг продали вже майже весь, і якісь прикраси, там віночки, і якусь вишивку, картини по двісті гривень продавали. Пироги пекли наші хлопці з пласту. Там. Я, і я спік один. Коли люди купляють, я думаю, вони розуміють, що ці гроші йдуть на добре діло, на госпіталь або взагалі на Зе Се У. Хлопцям вже ж треба щось. Ми в госпіталь зазвичай носимо якісь солодкі хлопцям. Буквально недавно там кавуни носили, таке, такі сезонні фрукти.
Тістечка ми самі приготували.
А продаємо ми на підтримку Зе Се У. Всі кошти ми передамо нашим Зе Се У на підтримку. Своїми руками також нам допомагали наші батьки, наші прихожани, це все організували ми самі.
Бажаємо всього самого найкращого, щоб ми перемогли,
І щоб пошвидше закінчилася війна, це саме головне.
щоб все було добре.
Ярмарку розгорнули біля храму Успіння Православної церкви України. Цього дня було особливо усе. Прихожани помолилися та попросили у Бога захисту для України, мирного неба над головою та подякували захисникам, що мають можливість зустріти це свято під синьо-жовтим стягом.
Сьогодні насправді є особливий день для нашої української держави і для кожного кожного українця. Сьогодні ми маємо чергову тридцять четверту річницю Дня Незалежності нашої української держави. Великий день мати свою незалежну українську державу. І ми маємо все робити для того, щоб наша українська держава, наш народ, ми були вільними і наша українська держава була незалежними. І ми по мірі своїх можливостей стараємося йти цим шляхом нашою громадою, нашою церквою, Православної церкви України. Мали молитву в церкві, ми маємо, організували нашими дітьми, нашими батьками наших дітей церковної школи черговий ярмарок для Зе Се У, для наших, наших, наших захисників.
Загалом під час ярмарки пластунам, прихожанам та небайдужим мукачівцям вдалося зібрати двадцять дві тисячі триста вісімдесят гривень. За ці кошти закуплять смаколики, ігри та інтерактиви для поранених захисників.